Так, всім привіт. Таке буде сьогоднішнє відео. Саморобна кабіна на Шифенг 240 з металолому. Так. Каркас. <clears throat> Каркас труби зроблений з труби товстотілої, бо <clears throat> ціни на метал на сьогоднішній день, ну, космічні. Значить, зроблені дверки поки. Ось такі дверки. Дверки зроблені з квадратної труби 15 на 15. 15 на 15 труба профільна. Стікла. Це заднє стекло з ДТшки разом з рамкою. Це з ДТ-75 бокове, там де бак стоїть. Лобове стекло воно є. Також ДТ-75 з кабіни, тільки що заднє. Я буду його клеїти. Приварив <clears throat> полосу 20. З цієї сторони не варив, а з цієї сторони взяв прифатками. Ось так. І скло буде вклеюватися. Сюди на ці бокові. Також є скло, я не знаю звідкиля. Якесь прямоугольне. Ну, в принципі, зараз можу показати. Ну, ось таке скло.
Це його так показати. О. Ось такої воно форми. В принципі, не геть таке велике. Ну, виходимо з того, так скажемо, буде бюджетна у нас кабінка. Тут воно знизу підніметься і зверху. І по периметру обшиється металом. І я думаю, буде чудово виглядати. А в дверки. У дверки. У дверки навіть не знаю. Можливо, куплю оргстекло. Тому як <clears throat> воно велике. У мене є два скла або з МТЗ малої кабіни з дверок, або юмезовські. Два стекла. Зараз поставлю на паузу. Тобто, отакого плана скло. Це можливо в дверку воно піде. Ну, тут багато буде, <clears throat> потрібно буде обшивати металом. Але навіть не знаю. Порахую, що буде дешевше, якщо купити оргстекло і як воно буде виглядати. Або, ну, метал однозначно я не буду купляти, тому у мене там десь якісь заначки ще є, десь міліметровка. Так що, ну, в принципі, якби може по можливості зазняти вам. Ну, отаким планом. Але отут по периметру повністю прийшлося б обшивати металом. Ну, видимість. Видимість скажу, даже не знаю.
Так, із середини сидів, дивився, то в принципі воно, ну, так, на вигляд байдуже. Або ж заказати і сюди також із пластикове стекло. Але <clears throat> також тут все буду вклеювати. Ці стекла всі буду також вклеювати. Ну, в принципі, ось такий видон. Кабінет получився бюджетний. Поки що потратив 450 гривень. 450 гривень. А, 480. Тому що два завіса купив. Це я поки що купив трубу 15 на 15 і полоса 20. Ще залишилось купити на цю сторону таку саму трубу 15 на 15. І зробити сюди рамку під оце стекло. Так як тут потай є, щоб воно не бембалось, ну, отак повинно бути. Ну що ж, потихеньку, можливо, до зими та й буде маленька, маленька кабінка.
Ось такий поки що вид має. Спочатку дуга, каркас оцей був задній. Це планував перенести фару і стопи наверх. Потім щось задумав собі дашка зробити від сонця. Але як робив дашок, то думаю, передній пройом, думаю, під вікно зроблю. На майбутнє, можливо, на кабінку. Та й так щось заходився сьогодні і зробив майже пів кабіни. Ну що ж, далі буде. Ще думаю, зазніму, який має вид із стеклом. Ось поки <clears throat> вставив так скло. Так що пристає тут воно все класно. Все хорошо. <clears throat> Якраз упаковка, герметик. І буде чітко.